Чорнобривці погляну, бачу мати стареньку, бачу руки твої, моя мама, твою ласку я чую, рідненька. Слава Богу, мы живы, все хорошо.
Все будет хорошо.
Як вам вдалося 9-го, це ж вони вже тут були?
Були, і танки тут стояли.
Як вам вдалося звідси втекти?
А это благодаря подвигу Романа Александровича.
Ай, ну перестань.
Он вывозил
Що тут подвиг?
Якби не він, ми б нікуди не ділися.
людей. Он
Роман Могилянець – голова правління ОСББ одного з будинків у житловому комплексі «Річтаун». З початку повномасштабної війни відправив своїх дітей і дружину за кордон. Сам же залишився в Ірпені.
Нам залетело. Четвертый дом.
24 лютого Роман відкрив для людей свій центр розвитку для дітей з інвалідністю. Він одразу перетворився на надійне укриття для багатьох.
Тут 13 котов жили і...
13 котів.
Да.
І скільки людей?
Ну, якщо з самого початку біля 40 людей тут жило, але кожен день люди виїжджали, намагались виїжджати, приходили нові люди. От ми тут ховались, коли мінометний, і теж таке відчуття, пам'ятаю, таке бах, прильот був. Цей будинок посипалось. Я, чесно кажучи, теж злякався, зразу такі думки. Так, вікна є, що куди?
Оце що на даху.
Ну, я думав, зараз посипеться, да.
Спочатку мешканців Річтауна, які не відразу евакуювалися, лякали щоденні потужні обстріли, а потім ще й сусідство окупантів. 5 березня 2022-го танки росіян заїхали в Ірпінь.
Мы в оккупации. От новой почты пошли. Разбомбили наш блокпост и ушли на Ирпень.
А отут, бачите, де чоловік зараз розмовляє, там був Ларисочка ломбард, так?
Угу.
Там ломбард был, да. Они вскрыли.
Ломбард був. А, це було щось.
У меня видео есть, я вам
Тут вони зібралися усі і почали вибивати двері.
все подряд виносили.
І як вони туди колотилися, божечки мили, залізли. Народ з цих танків, а танки, це БТРи, це треба бачити. Знаєте, ну і сміх, і гріх. Воно зверху на них там накидано. Якісь лахміття, щось, якісь тряпки, все, що десь знайшли, все зверху.
Мене що здивувало, з ними якась жінка була, блондинка така. І мене да, здивувало, без бронежилета, без каски.
Жінка?
Отако спокійно, ну ходила,
Що вона з ними робила?
Своя ж була
сміялась.
Своя.
ждунька.
З собакою теж гуляли, на велосипеді катались. Ну, відчували себе, знаєте, якось.
Були люди, які реально звідси, з цього району чекали, а потім співпрацювали?
Ну, я не знаю жодного, не знаю.
Не знаю.
Те, що вони бачили один одного, це точно було. Я знаю, з сусіднього будинку підходили, що навіть я нікому нічого, ну кажу правду, що типу казали, есть, сидіть в підвалах, не виходіть. Ну, я коли ми тут їсти носили, то сусідні тут теж інваліди жили, то вони типу махали, іди домой, отак, іди домой, не стріляли.
ЖК «Річтаун» – один із небагатьох в цьому мікрорайоні, який росіяни не розмародерили, хоча спроба потрапити на територію була.
Да, сейчас будет заезжать к нам. Ворота не дались.
Этот фундамент, они не проскочили, не дала им эта тумба. Наше счастье, что они не знали, что можно с поймы заехать. Они глянули, ограда сплошная.
Мені здається, що їм дали команду, що незручна позиція для них тут стояти, тому що і забор, і високо, і не дай Бог обстріл, то можливо для них це незручна позиція.
Ні, вони... Я гадаю, що вони...
У той час умови перебування в Ірпені ставали все важчими. Не було світла, газу, води, зв'язку, на вулиці мороз. Люди намагалися вибиратися з міста. Багатьом у цьому допомогли Роман та його сусіди, у яких були автівки.
Зранку вони починали там мінометний обстріл, потім пауза, і ми в цей час бігом, люди сідають до машини.
Ти розповідала, як ми там?
І люди сідали, і ми бігом по Садовій до Соборної, і по Соборної неслись потім.
Университет.
Вивозив Роман людей ось цією машиною. Зараз уже майже ніщо не нагадує про те, скільки вона пережила.
Вона вся осколками була побита. Ну.
Стекол не было, битое стекло было.
Все, слава Богу. Тойота молодець. Стільки людей вивезла, ну, мабуть, чоловік 50 точно вона вивезла.
Звідки ви брали пальне?
Така історія теж була.
Розказуйте.
Люди добрі, ну вона гібрид, вона небагато їсть. Кажу, дайте, будь ласка, паливо, треба людей вивозити, нема палива. Люди, ну, всі знаєте, не було де заправитися, і теж ніхто не хотів. І мені порадили, типу, в цьому будинку, там на другому поверсі, каже, там каністра є. Я такий щасливий, будь, батя зі мною побіг. І ми вибігаємо, і там прилітає зразу міни, обстріл починається. І ми падаємо тут. Влетіло, тільки що мінометами обстрілюють. Переждали, поки там мінометний обстріл закінчився, потім вилізли на цей другий поверх. І там була 5-літрова, 5 літрів всього лиш. Я так надіявся, 20 буде, ну таке 5 літрів. І це нас дуже спасло.
А одного разу в нагоді став навіть знищений КАМАЗ окупантів.
Наверх, коли їдеш, там, де росіяни, там підбили одну машину КАМАЗ російську. І вона там залишилась. І ми побачили цю машину, і потім троєм так воно вже утихло. Пішли там я, Сергій і Віталій. Прибігаємо, а там вже акумулятори хтось зняв, наші хлопці, мабуть, хтось познімав. Заглядаємо в бензобаки, а там вони повні дизеля. Ми так обрадовались, бігом. Канистр не было, бутылки там все посливали. Короче, мы слили 160 литров солярки и завезли. Солярка для больницы, там людям дизель-генератор, чтобы грелись. Передали нам солярку.
Сусідки Романа Лариса Михайлівна та Олена Євгенівна виїжджали з Ірпеня 10 березня. Тоді відкрився останній евакуаційний зелений коридор.
Як ми їхали через Стоянку, ти нас на ці маршрутки перегрузив.
Ага.
І ми пішли через Стоянку там, і що?
Ну, что
Скільки там оцих осівок стояло,
И попали на российский блокпост.
прострелены.
а там діти написано, і просто не всі, і геть як сито все посічене.
Да.
Розстріляні.
Роман покинув Ірпінь теж 10 березня, але потім ще двічі повертався. Виконував прохання людей, вивозив домашніх тварин, забирав цінні речі. Каже, у той час, хоч би як ризиковано це не було, не міг діяти по-іншому, бо всі були як єдине ціле.
Цей час показав, що люди дуже згуртувались, і от єдність, саме слово єдність, коли всі люди, неважливо якої національності, якої мові ти балакаєш, просто люди проявляли ініціативу для того, щоб допомогти один одному. Що люди приїжджали просто випадково, інші машини, вам треба якась допомога, когось треба вивезти. Приїжджали, звідси вивозили, там всіх уже кого вивезли, в сусідній будинок. І от всі водії, ми один одного навіть, ну, перший раз побачили все. Один одного просто, як діла, туди проїзна, все нормально, окей, погнали.
А наскільки зараз є така єдність?
Моє особисте, що той, хто тут був, це пережив, і ті люди, які приймали активну участь, це залишили. От дзвінку можеш звернутися до цих людей, з ким до цих подій навіть там, ну, не був знайомий, то однозначно там з полуслова можна сказати, да, звісно, да, і друг другу продовжуємо допомагати. А ті люди, які цього не бачили, то, ну, люди не міняються.